На базі Житомирського національного агроекологічного університету відбулася презентація спільного німецько-українського проєкту із органічного виробництва. Мета проєкту – зацікавити товаровиробників займатися органічним сільським господарством та створити сильний регіональний сектор із виробництва органічних продуктів харчування при підтримці урядових та громадських організацій Німеччини і України. Відбувалася презентація за участю представників Міністерства аграрної політики та продовольства України, Міністерства освіти і науки, науковців аграрних вузів України, представників німецьких інвестиційних компаній та керівників сільгосппідприємств і фермерських господарств, які виявили бажання займатися органічним виробництвом. Органічне виробництво – це перш за все цілісна система господарювання та виробництва харчових продуктів, яка поєднує у собі найкращі практики з огляду на збереження довкілля, рівень біологічного різноманіття, збереження природних ресурсів, застосування високих стандартів належного утримання худоби та метод виробництва, який відповідає певним вимогам до продуктів виготовлення із використанням речовин та процесів природного походження. Україна має можливість не просто розвивати сільське господарство, але й максимально екологізувати його, зменшуючи залежність від імпорту, знижуючи при цьому енергозатратність, використання палива, агрохімічних засобів. Тобто, в першу чергу, орієнтуватися на органічне виробництво, яке є менш затратним, продукує здорові продукти, сприяє збереженню здоров'я людей і гумусного шару ґрунту. Держава повинна відігравати важливу роль у розвитку органічного сільського господарства шляхом створення національного законодавчого правового поля, яке сприятиме розвитку цього сектору економіки та приваблюватиме вітчизняних і закордонних інвесторів.
Ми надзвичайно раді, що сьогодні саме в нашому університеті відбувається відкриття великого українсько-німецького проєкту щодо розвитку органічного землеробства. Ми завжди себе позиціонували як агроекологічний університет і концентрувалися саме на екологічній проблематиці. І час показав, що це свого часу було вірне рішення. І сьогоднішній проєкт, і довіра і Федерального міністерства сільського господарства і продовольства Німеччини, Міністерства аграрної політики і продовольства України, Міністерства освіти і науки України, наших партнерів показує, що ми на цьому шляху йдемо вірним шляхом, маємо здобутки і впевнені, що за рахунок реалізації цього проєкту протягом найближчих 3 років і наш університет, і Житомирщина, і Україна в цілому суттєво посилить свої позиції і забезпечить динамічний розвиток органічного сектору в Україні.
Тому раді вітати сьогодні наших німецьких партнерів, наших колег з навчальних закладів України. Сьогодні на нашому заході присутній голова обласної ради Володимир Васильович Шима, тобто і обласна рада на сьогоднішній день, обласна державна адміністрація підтримують всі починання і університету, і товаровиробників області щодо розвитку саме органічної складової. Це дуже важливо і дає нам гарну надію на успіх у цій справі.
Житомирщина, зокрема, має хороший потенціал як з економічної, так і з екологічної точки зору для збільшення площі під органічним сільським господарством. На сьогодні в Україні діє близько 200 сертифікованих органічних господарств. І одне із найбільших із замкнутим циклом переробки – це «Галекс Агро» із Новограда-Волинського. Не дивно, що потенціал органічної продукції з України викликає зацікавленість із сторони представників національної та міжнародної торгівлі. У всіх цивілізованих країнах світу йдуть не за кількістю, а за якістю виробленої продукції. Органічне землеробство, якщо належним чином ним займатися, маючи для цього вільні ресурси, це вигідний бізнес. Однак для цього повинен бути замкнутий цикл. Без тваринництва розвиток органічного виробництва неможливий. Переваги органічного виробництва є надзвичайно великими для економічного зростання, захисту навколишнього середовища, якості та безпеки харчових продуктів, запобігання зміні клімату та соціальної справедливості. Ідея органічного виробництва полягає у повній відмові від застосування ГМО, антибіотиків, отрутохімікатів та мінеральних добрив.
Фундаторів проекту цього хочу подякувати, що вибрали саме отакий варіант цього проекту, залучення якраз створення на базі агроекологічного університету. Це дасть можливість і навчати студентів, і навчати наших фермерів, і всіх тих, хто буде хотіти цього навчатися. Дуже добре, ну, хочу сказати, що обласна рада, звичайно, і обласна державна адміністрація, Ігор Петрович, він в силу об'єктивних причин не зміг бути присутнім, але просив передати. Звичайно, будемо підтримувати всі такі намагання і всі починання. І не просто будемо підтримувати, вже в цьому році зроблено певні кроки, коли ми приймали програму агропромислового розвитку нашої області, там один із, навіть не один із пунктів, це окреме питання, до речі, сьогодні наша бюджетна комісія розглядає про створення відповідного центру, який буде займатися, я так розумію, десь у рамках цього ж проєкту знайдеться і йому місце. Дуже приємно, що, можна сказати, піонером або фундатором не тільки в області, а в нашій державі є Олександр Миколайович Ющенко, який присутній тут, наш депутат обласної ради, і який, ну, активно пропагує органічне виробництво вже протягом, ну, я помиляю, років 10 уже.
8 років показує. Протягом 8 років, і ми всі знаємо про успіхи цього підприємства. За 8 років, вроді невеликий відрізок часу, але досягли дуже-дуже, це підприємство знають вже не тільки в нашій державі, а і всій Європі практично. Тому я від імені обласної ради вітаю всіх учасників, бажаю успіхів. Олег Васильович, я так розумію, що ви маєте тут показати себе, університет має заявити дуже потужно в себе, і цей проєкт він буде мати продовження, і він тоді стане результативним.
Органічна продукція – це продукція, отримана в результаті сертифікованого органічного виробництва. Органічна сировина для виготовлення органічних продуктів харчування надходить із перевірених джерел у ґрунт, на якому вирощуються сільськогосподарські культури. Упродовж 3 років заборонено вносити у ґрунт будь-які речовини хімічного походження. І тільки по завершенні цього так званого перехідного періоду продукція отримає статус органічної. Далі органічна сировина надходить до переробних підприємств, де переробляється окремо від традиційної сировини із метою уникнення змішування. Тут головне, щоб кожний етап виробництва знаходився під суворим контролем органу сертифікації, який засвідчує дотримання вимог та стандартів органічного виробництва шляхом видачі відповідного сертифікату. Перехід до технології вирощування органічних сільськогосподарських культур повинен бути комплексним. Без тваринництва, без органіки неможливо впроваджувати органічне виробництво.
Зараз ми бачимо, як в світі динамічно зростає споживання здорової їжі, змінюються смаки споживачів, зростає споживання органічної їжі, органічне виробництво стає надзвичайно популярне. В Україні за останні 2 роки кількість органічних операторів органічного ринку зросла майже вдвічі. І це досить суттєвий показник. Саме тому в новій стратегії 3 плюс 5 органіка виділена як один з пріоритетів міністерства, над яким ми зараз працюємо. До цього часу, напевно, ну, можливо, це буде так не зовсім популярно, але органічний сектор розвивався сам по собі. Громадські організації внесли величезний вклад в розвиток органічного сектору. Українське виробництво стає відомим завдяки нашим громадським організаціям. На цьому етапі вважаємо доцільним, щоб підключилася активно і держава, і наука, тому що без науки, знову ж таки, не буде цього розвитку.
На даний час у нас вчора ввечері, хочу повідомити, це ще ніхто не знає, Тарас Вікторович підписав нову редакцію, вже погоджену з усіма центральними органами виконавчої влади, нову редакцію закону про органічне виробництво. Сьогодні цей проект закону буде внесений на Кабінет міністрів, і я сподіваюся, що на наступному тижні Кабінет міністрів розгляне цей проект закону. Хочу сказати, що робота над цим проектом тривала майже 2 роки, досить такий солідний проект. Були залучені, знову ж таки, громадські організації брали активну участь, наші міжнародні консультанти брали участь у розробці цього проекту, науковці, і сподіваюся, що після того, як повноцінно запрацює наш новий проект закону, органічне виробництво буде розвиватися більш динамічно в Україні. Наступне, про що б я хотів сказати, зараз ми, напевно, лише на початковому етапі розвитку органіки. Дуже важливий такий етап буде наступний – це питання контролю. Питання контролю, тому що, на жаль, в будь-якій хорошій справі іноді трапляються такі негативні меседжі, які можуть зруйнувати репутацію. Відповідно до нового законодавства буде подвійний контроль за виробництвом органічної продукції. Це буде сертифікаційний орган і Держпродспоживслужба. І якраз в роботі Держпродспоживслужби ми сподіваємося, що Житомирський університет залучить фахівців Держпродспоживслужби до своєї роботи, до проекту, розпочне навчання, тому що, чесно кажучи, їм також потрібно підвищення кваліфікації. Я думаю, що в межах проекту ми зможемо розраховувати на навчання фахівців Держпродспоживслужби, які в подальшому будуть здійснювати перевірку операторів органічного ринку.
Помітний внесок у розвиток органічного сектору в Україні роблять інвестори із Швейцарії, Нідерландів та Німеччини. Завдяки їх проектам технічної допомоги українські спеціалісти отримують можливість набути знання та вміння, обмінятися досвідом та побачити на власні очі, як органічні виробники працюють в інших країнах. Крім того, для українських виробників сертифікованої органічної продукції відкриваються нові ринки збуту та широкі можливості.
Уже традиційним стало впродовж 5 років проводити міжнародні конференції.
Щороку навесні. І радує те, що для Житомирського агроекологічного університету це стало дійсно одним із основних напрямків діяльності, підготовка кадрів для органічного виробництва, тому що ми чудово розуміємо, просто ентузіазму і ринкового попиту недостатньо, необхідно наукові розробки, необхідна підготовка нових молодих кадрів. І те, що новий проект концентрується саме на співпраці з виробниками, з науковцями в тісній співпраці через один із провідних вузів країни, Житомирський агроекологічний університет, це вселяє надію і, сподіваюся, впевнений, що завдяки роботі і результатам цього проекту ми зможемо вийти на новий якісний рівень в розвитку органічного сектору держави.
Житомирський національний агроекологічний університет вже декілька років поспіль включає органічну тематику у свої навчальні програми. Цей процес необхідно підтримувати, щоб у масштабах всієї країни забезпечити широкий доступ до здобуття освіти та знань із органічного сільського господарства.
Проект – це тільки інструмент до тих дій, які ми хочемо здійснити. Міністерство аграрної політики дуже гарно сказали, що одним з пріоритетів є органічне землеробство. І ми розуміємо, що безпека харчування, безпека нашої нації сьогодні на порядку денному номер один. Тому проект і в стінах університету дає можливість надіятись на те, що він стане реалізацією в усіх навчальних закладах. Тут неспроста, що Володимир Іванович Ладика Сум ректор. Ми знаємо багато ще інших коледжів, які будуть залучатись. Ми знаємо асоціації. Дуже добре, що є така знана асоціація, як Мілованов представляє. Тому я думаю, що результат цього проєкту буде. І ми підтримуємо рішення адміністрації облради Житомирської, що оцей центр органічного повинен бути тут. І я думаю, що цей проєкт стане якраз тим стартом.
Світовий ринок органічних продуктів останніми роками демонструє стабільні та високі темпи росту. Під органічним виробництвом у світі зайнято майже 40 мільйонів гектарів. Україна також не залишається осторонь світових тенденцій і з кожним роком збільшує площі під органічними культурами. Україна з її родючими ґрунтами та низькими цінами на оренду землі може скористатися перевагами зростання попиту на органічну продукцію. Крім того, українські виробники органічної продукції можуть повчитися на негативному і позитивному досвіді країн Євросоюзу, які першими пройшли шлях становлення до органічного ринку харчових продуктів.
Органічне виробництво зараз знаходиться в тренді.
Vor einigen Tagen übersandte mir meine Bank ein Anlageangebot.
Декілька днів буквально назад я отримав таку цікаву інформацію щодо запиту одного банку.
Dies war ein Investitionsfonds, der in nachhaltige Unternehmen investiert.
Саме це була розмова на такому інвестиційному фонді, на якому мова йшла про інвестиції у виробництво.
Allein um nachhaltig produzierte Kleidung und alternative Energien, sondern um einen Fonds, der in Unternehmen investieren möchte, die Bio-Lebensmittel erzeugen.
При цьому мова там йшла не тільки про те виробництво, яке може, наприклад, забезпечити якесь стале виробництво одягу або будь-чого іншого, а, зокрема, про те, як можна виробляти продукцію, при цьому продукцію, яка буде органічно підтверджена.
Dieses Anlageangebot ist ein Beispiel für Innovation bei der Kapitalanlage.
При цьому такий приклад, що цей запит мав місце, це вже є прикладом того, наскільки цікавою і актуальною зараз є ця тема.
Es spiegelt die jüngste Entwicklung in Europa wider. Konsumenten möchten sich mehr über die Art und Weise der Herstellung der Produkte, die sie nachfragen, informieren.
Це також є показником того, що споживачі хочуть все більше інформації отримувати про те, яку саме продукцію вони споживатимуть.
Sie möchten mehr Fairtrade-Produkte und Produkte, die ökologisch erzeugt worden sind, kaufen.
Вони хочуть покупати все більше тієї продукції, яка виробляється на органічних засадах.
Und das geht so weit, dass man bereits bei der Geldanlage überlegt, welche Unternehmen profitieren davon. Das sollten doch auch Unternehmen sein, die in den ökologischen Landbau investieren und dort tätig sind.
Тому можна зробити такий висновок, що зараз, наприклад, будуть все більше прибутку отримувати ті підприємці, які будуть вкладати гроші саме в органічне виробництво, що це буде виправдовувати себе.
Aber zurück von der Finanzwelt zur Landwirtschaft.
Але якщо ми повернемося зараз з такого фінансового світу до сільського господарства,
Die Ukraine und Deutschland verbindet eine Zusammenarbeit, in der die landwirtschaftliche Kooperation einen besonderen Stellenwert hat.
тут я маю сказати, що Німеччину та Україну зв'язують між собою такі вже зв'язки, які протягом довгого часу були вибудовані.
Markenzeichen dieser Zusammenarbeit sind 4 Projekte.
При цьому показником такої співпраці є вже наявні 4 проєкти.
Meine Kollegin Frau Frese ist auf diese Projekte bereits eingegangen.
Моя колега, пані Фрезе, вона вже звернула вашу увагу на ці проєкти.
Heute startet ein weiteres innovatives Vorhaben unserer Zusammenarbeit.
І сьогодні ми розпочинаємо таку нову ініціативу нашої співпраці, яка буде працювати вже в області органічного виробництва.
Державна політика у сфері розвитку органічного виробництва має бути націлена на встановлення цін на органічну продукцію з урахуванням забезпечення економічної ефективності виробництва та платежоспроможності, попиту населення, розвиток каналів збуту продукції, підвищення інформованості громадськості про переваги органічної продукції, розвиток організаційних структур ринку та прийняття національних стандартів щодо сертифікації органічного виробництва у аграрному секторі.
Компанія АФЦ, вона також веде вже багаторічну історію і займається в міжнародному розрізі роботою з проектами, які теж працюють на засадах органічного виробництва в багатьох країнах, наприклад, Таджикистані, в Малі та в інших.
Es gibt auch weitere Projekte des bilateralen Kooperationsprogramms des deutschen Landwirtschaftsministeriums hier in der Ukraine,
Як вже було зазначено, в Україні працюють і інші проекти коопераційної двосторонньої програми,
wo auch dieses Konsortium AFC-IAK Projektdurchführer ist,
в яких цей консорціум АФЦ та ІАК також є виконавцями проєктів.
sodass wir hoffen, diese Kompetenz und diese Aktivitäten in Zukunft nutzen zu können, um zusammen auch im Bereich der biologischen Landwirtschaft gute Erfolge zu erzielen.
Таким чином, ми сподіваємося використовувати також їхню компетенцію, їхню діяльність для того, щоб разом отримати ще більше успіхів на нашому поприщі.
Das Organigramm ganz kurz nur zeigt Ihnen den Aufbau. Natürlich die Ministerien auf deutscher, ukrainischer Seite haben federführend an der Konzeption, an dem Zustandebringen gewirkt.
Тут на цій такій діаграмі ви коротко можете побачити, яку роль відіграють різні партнери, зокрема міністерства, які відіграють там провідну роль.
Auf der nächsten Ebene, die grauen Felder, sind dann die Partner in Zusammenarbeit mit den Ministerien auf deutscher und ukrainischer Seite.
На трохи нижчому рівні з сірим кольором ви можете побачити інших партнерів, які вже представляють міністерства, це з української та з німецького боку.
Und der untere, größere Block ist dann eben AFC als Durchführer, mit meiner Wenigkeit als Teamleiter des Projektes.
А вже нижній такий великий блок, він представляє АФЦ і АК, а також там представлений я як реалізатор проєкту.
Und hier natürlich ganz wichtig die operativen Partner in der Durchführung, die Universität Schytomyr und der Betrieb Galex Agro.
І, звичайно, там також зазначені наші дуже важливі оперативні партнери, а саме це Житомирський університет та наш партнер підприємство «Галекс Агро».
Und ergänzt wird das dann durch lokale und internationale Expertise für spezifische Maßnahmen.
І доповнювати ми будемо це, залучаючи ще локальну та міжнародну експертну підтримку для проведення певних спеціальних заходів.
Одним із потужних підприємств із виробництва органічної продукції є «Галекс Агро», що у Новограді-Волинському. У господарства понад 8 тисяч гектарів сертифікованих органічних земель. Це експортно орієнтоване підприємство і 90% органічних зернових воно експортує до Швейцарії, Німеччини, Голландії, Угорщини, а решта залишається на кормову базу для тварин. У підприємства створені інноваційні молочно-товарні комплекси європейського зразка із метою розвитку органічного тваринництва та відновлення на Поліссі м'ясомолочної симентальської породи худоби. На сьогодні господарство 2,5 тисячі верха, з яких 1200 голів дійне стадо. Середній надій від корови за 305 днів понад 7 тисяч кілограмів молока. «Галекс Агро» – перше господарство області, яке впровадило модель повноцінної екосистеми. Товариство «Органік Мілк» входить у вертикально інтегровану структуру підприємства «Галекс Агро». Це перший сертифікований в Україні молокозавод із виробництва органічної молочної продукції потужністю переробки 30 тонн молока за добу. Вся продукція підприємства сертифікована міжнародним сертифікаційним органом «Органік Стандарт». Тому «Галекс Агро» має повний завершальний цикл виробництва від вирощування кормів, утримання поголів'я до переробки молочної сировини та виробництва кінцевого продукту споживання.
Проект дійсно дуже слушний, і мені приємно, що сьогодні стільки органіків з'явилось. Сьогодні є Organic Standard, це компанія, яка єдина в Україні має право на сертифікацію. Їй буде ось 10 років через декілька місяців. Федерація органічного руху, Володимирович Мілованов та інші виробники і ті, хто підтримує органіку. Повірте, шановні, органіка – це дійсно майбутнє, це те, що ми маємо розвивати. І Бог, видно, бачить все-таки, як ми тут трошки негарно себе поводимо з нашою рідною ненькою землею. І сьогодні нас вчить, щоб ми її гляділи і щось лишили своїм нащадкам, дітям, внукам, правнукам. Тому це великий корабель, як сьогодні сказав наш гешефтфюрер проєкту, це генеральний директор з німецької сторони, що це буде велике дерево. Зерно посіяв Фібл, Швейцарія, Тетяна Зік теж тут є. Танечка, де ти? Да, Тетяна Зік є, вона представник в Україні швейцарсько-українського проєкту. Тому я думаю, що те зерно, яке Швейцарія заклала, воно буде великим-великим потужним деревом.